Що стосується лідера, то тут на майданчику зараз Шевченко, Асенгеров, також Лисенко і разом з ними, відповідно, зараз тим часом біля воріт Сокола Асенгеров двічі зараз порвав, але все-таки відповісти. Зараз Михайлюк знову на м'ячі. Михайлюк обіграє зараз суперника далі. Михайлюк віддає передачу і зараз Ткач забиває дотик. Захар Ткач на третій хвилині забиває перший гол у цій грі. 1-0. Віддав цю гольову передачу у вчорашньому поєдинку проти Тайгерса. Зараз ще один момент може бути, до речі, у Ткача. Зараз він пробиває, знову забиває, він невдало зараз зіграв Куценко, він то ніби і відбив м'яч, але зрештою пішов п'ятим польовим. Чи побачить його зараз? Партнери не бачать, Шевченко не бачить, зараз вона пробиває зараз. Отже, автор дубля Захар Ткач ще і Гірчичник собі записує. Зараз якраз у нього момент, Куценко рятує свою команду в цьому епізоді. Але знову зараз Лисенко м'яч прихоплює, пас на Сінгірова. Сінгіров пробиває зараз Сінгіров, удар блокується. І зараз відбивання може бути, удар від Скляра, який з'явився на майданчику. Ну і зрештою тут цей удар теж заблокований. У нас іде остання хвилина цього першого тайму. Зараз йде перед це сам Михайлюк, йде пас на Філімонова, Філімонов не забиває він. На Філімонова. Той віддавав на напрямку Ткача, але помилився при передачі. Зараз йде вже перед лідер Шевченко. Зараз вона вже в атаці себе проявляє. Шевченко. Дає вона пас на вільного Лисенка, пробиває Лисенко, не забиває зараз Лисенко. Так, поки що без гірчичника, але так розумію, усне попередження було зараз від Андрія Фісенко до Асенгерова, тому що у Асенгерова вже є одна жовта картка. Хороша передача була і зараз не втіла. І на Савчука йде зараз передача, Савчук пробиває, це не знову ж таки пас був, це не удар був. От зараз удар був. Кутовий зараз заробляє у нас лідер, одразу тут Криворізький розігрується, і кутовий зараз не забиває у нас лідер. Шевченко зараз з м'ячем. Шевченко. Шевченко. Шевченко залишається з м'ячем, Шевченко пас віддає вона на Чекасова, пробиває Чекасова, рикошети зараз забиває у нас у цьому епізоді Скляр. Таки стає у нас рахунок 2-1 за 48 секунд до кінця цього другого тайму. І у нас Філімонов зберігає м'яч у грі, зараз дає пас на Михайлюка, Михайлюк, пас далі на Філімонова, Філімонов далі на порожні ворота, і зараз Михайлюк замикає цю передачу, Михайлюк закриває цю гру за 7 секунд до кінця другого тайму. На цьому у нас лунає якраз фінальна сирена, яка сповіщає про перемогу Сокола. І таким чином.